Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція лише приїхала з аукціону. Hyundai Kona 2018 рік, 10 місяць, виїхала з автосалону, була куплена лізинговою компанією за 44 з копійочками тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу, вже є на сторіночці даного автомайданчику. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, автомобіль досить класний і яскравий такий колір для впевнених в собі людей. Починається дощ. Так. Має денні ходові вогні. Зараз попробуємо все-таки дозняти відео. Денні ходові вогні, ксенонове світло, легкосплавні диски, поєднання такого яскраво червоно-оранжевого кольору з чорним дахом, досить стильно і досить нарядно, сучасно на сьогоднішній день. Ледовські задні стопи. Автомобіль має датчики сліпих зон. По вікнах, як ви бачите, Hyundai. Зараз спробую фокусувати. Не показує, як інші виробники, рік на вікнах, лише маркує Hyundaiівський бренд. 4 склопідйомники, складання дзеркал, преміум музика, електричне сидіння, шкіряні сидіння. Так, йде в нас проекція швидкості. 61 тисяча пробігу. Мультикермо, велика сучасна навігація. Звичайно, має камеру заднього виду.
Преміум комплектація. Преміум комплектація, тобто є все. Є клімат-контроль, є підігрів сидінь водійського і пасажирського, два ключика, безключовий доступ. І на літо йде вентиляція сидінь. Підігрів керма. Заряд даного автомобіля 427 кілометрів проїжджає даний автомобіль на повному заряді. Цей кілометраж може змінюватися від стилю їзди. Тобто, наприклад, беремо стиль їзди спорт, беремо еко, беремо комфорт, на кожен кілометраж змінюється пробіг на повному заряді батареї. Відповідно, так само від використання підігрівів, кондиціонерів змінюється розхід пального, комп'ютер перераховує. В загальному такі автомобілі проїжджають 400-450 кілометрів. Все в залежності від стилю їзди і використання додаткових обігрівів, кондиціонерів, швидкість їзди, використання рекуперації. Досить зручно розміщено пелюстки для використання рекуперації, це під кермом. За допомогою рекуперації ви не гальмуєте, грубо кажучи, тормозними колодками ви гальмуєте динамо машиною, яка підзаряджає батарейку в даному автомобілі. Тому так і виходить, що одні люди на електрогольфах виїжджають 250 кілометрів, другі умудряються проїхати 300 кілометрів. Ну, це без використання кондиціонера, з використанням рекуперації. Так, дощик невеликий. Ми не з цукру. Продовжуємо огляд даного автомобіля. Парктроніки задні.
Ще голландець ставив подарок омивача. В електричних автомобілях переважно йде компресор і смола. Для того, коли ви проб'єте колесо, щоб можна було закачати смолу і доїхати до шиномонтажу. Немає тут домкратів, запасних коліс і в такому плані. В даному автомобілі є зарядний пристрій для домашнього використання, продовжувача другого немає. Така кона лише приїхала, є вже в продажі. Ціна в Україні з доставкою, з розмитненням, послугами брокера, послугами банку і митного терміналу буде вказана в даному темі відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звичайно, замовляйте автомобілі. Невеликий завдаток. Я купую автомобіль за власні кошти, доставляю в Україну, а саме в місто Тернопіль. Хороше є сполучення з містом Тернополем, тобто є і автобуси, поїзди. Забираєте автомобіль в Тернополі, розраховуєтесь біля автомобіля. Діліться відео з друзями і купляйте електромобілі, які самі себе окупляють. Їзда на такому автомобілі дешевша, ніж на громадському транспорті. На все добре, до нових відео.